Усім привіт! Ви на каналі Сад декоративних рослин BOBs Garden. І сьогодні з вами Юля та Оля. Сьогодні, друзі, ми хочемо вам показати невеличку розпаковку. Розпаковочка буде рослинок для нас неочікуваних. Отримали з мамою дуже приємну посилку від нашої підписниці. Рослинки в подарунок. Вже давно стежить за нами вона. Якщо бачить це відео, ми дуже вдячні, відразу дуже вдячні, тому що посилка не мала, і нам людина навіть доставку оплатила, це неочікувано. І дійсно ми цінуємо, що у нас від вас такий зворотній зв'язок від наших глядачів і покупців.
Дуже дякую.
Зараз покажемо, що нам тут прийшло цікавенького.
Капець, капець.
Рослинки нам вона вже відправляла фото, деякі просто питала, чи нам треба, чи нам не треба, ми погоджувалися. Але бачу, що ого-го, яка тут є цікавиночка неочікувана. Боже, які розміри, подивіться, просто. Зараз все дістанемо, бо трошки темновато, не видно звідси, уже вечір, і я вам все покажу. Ну що ж, друзі, дістали своїми подаруночки, дуже все красиве, величезне, ми дуже вдячні. Ще раз, Юлія, вам велике спасибі, якщо ви дивитеся це відео. Ми обов'язково вам віддячимо якимись своїми рослинками, коли у вас все вже там буде готове до посадочки. І що ж ми тут отримали у подаруночок? Перша рослинка – це аїр. В принципі, з нього все почалося, тому що наші осоки вічнозелені побачила Юлія і написала, що в неї є також дуже цікавий вічнозелений злак аїр Огон. Він всюди пишеться без м'якого знаку, Огон, тому так і підписую. Не знаю, як він буде почуватися біля водойми, але думаю, що шикарно. Ми хочемо його замість осоки посадити Evergold, яка у нас так і не вилізла. Ну, покажу вам у цьому відео, мабуть, що і куди ми розмістимо. Тому дуже класно, що якраз він прийшов у цей час. Наступна рослинка – це делосперма, дуже відомий всім, багаторічник ґрунтопокривний. У нас, на жаль, залишилась все ж таки жовта делосперма, а не ну, та, яка я думала, що у нас буде. Відкрилися квіточки жовті, і якраз е, отримали ми від Юлії е, симпатичний сорт, називається Fire Spinner. Е, думаю, що такий гарненький саджанець класно приживеться. Будемо десь його розміщати, мабуть, біля нашої, а може знайдемо окреме місце. Також е, отримали ось такий цікавий очиток. Е, він трошки мені схожий на очиток Зібольда, але це не він, це очиток е, скельний. Е, дуже з цікавою назвою, навіть не знаю, як її там вимовити правильно. Лідакенс, якось так воно називається, читається. Я вам підпишу, звичайно, усе у відео, покажу. Ось, зростає таким, бачу, невисоким, ніби ґрунтопокривним. Дуже вам дякую, плюс один в нашу колекцію. Ну і, звичайно, такий сюрприз для нас – це просто гігантське молодило. Ми не очікували. Ми думали, що в нас молодила є гігантські, а виявилося, що у нас вони не гігантські, що у нас вони просто такі середні. <laughs> А гігантське це ось, ви бачите, наскільки воно просто величезне. Посадимо обов'язково десь його на сонечко і будемо спостерігати, як воно буде змінюватися. Дуже якась цікава така у нього і форма, і лист колір має цікавий. Треба висаджувати, діток напускало. Дуже радіємо ось такому новенькому у нашу колекцію надбанню. Друзі, вітаю усіх у новому дні. Ми вийшли попрацювати і посадити наші нові рослинки. Як і обіцяла, все покажу. У нас в першій половині дня пройшов такий досить рясний дощик, тому земля гарно промочилася, ну непогано, і зовсім не суха. Тому довелось трошечки чекати, щоб вона просохла, і виходимо, можна сказати, знову під вечір працювати, ну, у другій половині дня. Не спекотно, вітер присутній, на жаль, досі, але працювати приємно. Про нашу найяскравішу діляночку я вам розповідала в одному з минулих відео, тому на ній зупинятися не буду. Але попрацюємо сьогодні на ній в тому числі. Деякі з нових рослинок вирішили посадити саме тут. Це я про делосперму та е, очиток.
І щодо молодила, ми писали подяку Юлії, і вона уточнила, що це сорт молодила Отелло. Він зараз не зовсім відповідає дійсності через те, що вона його пересадила у горщик, і молодило трішки себе повело дивно, трошечки змінилося у самому, у самій формі голівки і дуже сильно виросло. І я вам додам з інтернету картинку, як виглядає саме цей сорт. І в мене закралося таке відчуття, що наше молодило червоне, яке ми купляли як гігантське у Львові в дві тисячі двадцять третьому, здається, році, може бути якраз таки сортом Отелло. Тому що не влітку, коли ми його саджали на це місце, воно мало не червоний вигляд. І також воно зростає гігантське, а Отелло навесні є червоним. Ну, побачимо, бо поспостерігаємо за цими молодилами і будемо дізнаватися, що, що ж все ж таки у нас за сорт. А працювати ми почнемо з діляночки біля ставочку. Хочемо посадити найпершим аїр сюди, на місце осоки, поприбирати ось тут бур'янчики, ті, що не встигли. Тому покажу вам зараз, що у нас з корінням осоки відбувається, коли її викопаємо. Покажу, як аїр виглядатиме на цьому місці. Мені здається, що він класно замінить осоку, хоч і шкода її, але нічого страшного. Подивимося, що у нас з кущами на дачі там відбувається, може там виросте. Тож приступаємо до праці. Ну от, викопали ми нашу осоку. Корінці, наскільки ми бачимо, не живі, вона нічого не пускає новенького. Звичайно, ми її не будемо прям викидувати, заберемо все ж таки на дачу, перекопаємо і подивимося, що з того щось піде. Але, наскільки я бачу, усе листя старе відсихає і нових листочків вона не пускала. Тому будемо сподіватися, але не сильно. А щодо нового аїру, розмістила його ось так. Ще раз насипемо отрути від мурашок, тому що в мене все ж таки думки, що це через мурашник, який тут був в корінні нашої осоки початково. Ми не помітили відразу, і е, мені здається, що це мурашки постаралися, а може вона і вимерзла.
Аїр, він має більш такий жовтуватий колір до теплого, і мені здається, буде гарно відрізнятися від осоки Morrow Ice Dance, яка вижила у нас тут. Ну, будемо дивитися, спостерігати, наскільки різними будуть ці рослинки і яка з них буде краще тут зимувати, тому що аїр також, нагадаю, вічно зелений. Ну все, ми вже закінчили тут з аїром, висадили і сподіваємось, що все буде гаразд, гарненько приживеться він. Скоро вже розквітне тут наша трояндочка неймовірна. Дуже пасує вона, як на мене, біля ставку. І одна з квітучих рослин, яку я, в принципі, нормально сприймаю тут, тому що вона гарно тримає квітку, не осипається швидко і її пагони високі нависають над водою. Це дуже класно виглядає. Мама прийнялась там вже за прополочку. Подивіться, які у нас молінії тут шикарні наросли в бур'янчиках. Дуже класні кущики. Молінії ще квітування своє не випустили. Ось. Але вже, думаю, скоро-скоро теж почнуть. І овердрам куничник, він найперший випускає колоски серед злакових рослин. Ну, десь в одному ряду з осокою е, пальмолистою. Ось, він ще їх не підняв над е, листочками. В цьому році якось він занадто високий, як на мене. І якщо колоски піднімуться ще вище, то взагалі, напевно, дожене по росту нас. Його поки не підв'язуємо, він класно тримає кущик, уже наріс гарний тут. Трошки йому висвободили місце у цьому році, тому що там камінчиками обкладений. І дуже-дуже мене радує. Ділити поки не збираємося. Я хочу зайнятися посадкою інших рослин, поки мама прибирає. Молодило вирішили висадити на нову діляночку. Довго думала, куди ж його приткнути так, щоб йому було і сонця достатньо, і так, щоб воно було помітне, гарне, тому що воно дійсно дуже такий класний і цікавий об'єкт. І е, вирішила пожертвувати ось цією хризантемою, тому що вона в цьому році взагалі ніяка. І якщо навіть там проквітне десь одна квіточка, то це явно буде не дуже акцентно і симпатично. Два кущика залишаються. Наскільки я пам'ятаю, ця хризантемка, вона точно така сама, як ось ця. Вони обидві жовтих, а там більш така помаранчева. Тому залишимо два старіших кущі, які більш-менш нормально почали зростання. А цей кущик замінимо. Я тут ще зроблю таку одну невеличку кімнатку для нашого молодила. В майбутньому взагалі ми з мамою так вже обговорювали, що, можливо, хризантеми поїдуть на дачу і зробимо тут також бордюрчик з молодил, тому що нам неймовірно подобається, як це виглядає тут. Але поки що жертвуємо лише одною рослинкою. Закінчила я з посадкою молодила. Зараз покажу результат, але спершу хотіла вам показати, як квітує очіток Фореста. Ми його, нагадаю, купили в минулому році. Він дуже цікавий, як на мене. Пагони має незвичні, такі дуже сферичні кружечки. Ростуть вони невеличкі, і квітоноси у нього дуже схожі на очіток Blue Spruce. Такі зірочки жовтенькі мені не подобаються, і я хотіла би їх обрізати. Мені дуже подобається вигляд очітка, а от квітоноси, ну, звичайно, подивитися разок можна, але, мабуть, через те, що більшість очітків їдких, очітків відігнутих так квітує, то якось не хочеться вже і на очітку Фореста спостерігати такі самі квітоноси. Хоча, ну, виглядають вони досить яскраво. Очіток відігнутий ми е, почистили від квітоносів. Він дуже симпатично також виглядає. Е, дещо де-не-де, здається, хоче пережитися, але я слідкую і обриваю ось такі пагони. І він виглядає дуже екзотично. Багато молодил зібралися квітувати, але на нашу радість наше молодило, яке ми купили в минулому році в одному екземплярі, видало діток і квітувати в цьому році не буде. Гарненький такий сорт на вигляд, відрізняється від інших, тому радіємо, що поповнили все ж таки колекцію свою. Півонія наша, подивіться, як цікаво, зараз розпускає досі квіти. Вони відразу вже ось такими жовтими розквітають. Немає рожевого відтінку. Вже, мабуть, пора така, що видає вона трошечки інші квіти. І ось так виглядає молодило гігантське, яке я прикопала. Дуже е, непросто було його посадити. Перший раз займалася таким гігантом. І трошечки листочків нижніх обламала, але думаю, що все буде з ним гаразд, приживеться і піде в ріст. Дивно спостерігати, як молодило по розміру більше, ніж спірея. Але в цьому також є е, своя цікавинка. А як ви знаєте, ми любимо такі цікавинки у садку.
Далі приступаю до посадки наступних рослинок. Зараз покажу, куди я хочу їх посадити. Одна з них це делосперма. Ось красунька. Вирішили їх, її розмістити між двома хвойними рослинками. Ось там таке місце у нас є. Тут якраз не вистачає якоїсь ґрунтопокривної рослини, бо досаджуємо іноді очітки ґрунтопокривні, щоб вони вкривали тут землю. І делосперма чудово підійде на це місце, як мені здається. Сонечка тут достатньо ділянка отримає протягом дня, тому їй має бути добре. Головне, щоб не вимерзла, як наша цієї зими. А очіток, який також у нас поповнить колекцію очітків, вирішили висадити на місце очітка Зібольда ось тут, тому що він щось мучається і ніяк не піде в ріст. А хочеться вже бачити якусь красу, тим паче, що в нас в іншому місті цьому очітку краще. Ем, нагадаю, що я його навесні дістала, подивилася, там був торф'яний стаканчик. З того торф'яного стаканчика нічого майже не залишилося, я маю на увазі пагонів живих. Але я там поділила на два шматка, отак посадила, і з одного шматка поліз блакитний очіток, це звичайний очіток Зібольда, а з іншого, здається, вибиваються якісь нещасні пагони очітку медіоварієгатум. Вирішили ми їх звідси дістати і пересадити до іншого кущика, от сюди. Він теж не в найкращому прям стані, не ідеальний, бо минулого літа щось усім цим очіткам було поганенько. Але тут місця достатньо і, в принципі, розмістити ті два росточка є де. Посадимо їх сюди, скупчення буде в одному місці, а на те місце розташуємо новий очіток. Дивіться, який класний тут вийшов тандем із кочедижника, офіопогону, молодил і очітка Firecracker. Мені дуже подобається по кольоровій гаммі. Ось це все, як виглядає. Краса просто. І вже має квітувати наш очіток м, білий. Не пам'ятаю, чи показувала вам його в, одних з, в одному з минулих відео, тому, може, повторюся. Ось так він стоїть з парасольками, дуже рясно вкритий. По всім нашим ділянкам, де він зростає, він такий симпатичний. І його квітоноси мені обрізати не хочеться, тому що вони такі ненав'язливі, дуже ніжні, ажурні, тому даємо йому проквітнути.
У нас нарешті під вечір стих вітер, стало чути спів пташок. Сподіваюсь, і вам його чути на камеру. Подивіться, як красиво розквітають блакитні аліуми під нашою хакурою Нішики. Вони останні завжди відкриваються. Дуже красиві. Голівки в них зовсім малесенькі, але це і являється їх особливістю. І небесно-блакитний колір. Симпатяшки. Ми вже завершили з посадочками. Ось так розмістилася делосперма. Мені неймовірно подобається, як вона там вписалась. Якраз ніби все життя там і знаходилась. І ось такий гарненький очіток також вже посадили. Дуже красивий. Нарешті це місце заповнене, тому що довго ми чекали, щоб на цій гірці якась рослинка виросла. От. Сподіваємось, проквітне. Дуже симпатичне квітування в цього очітка. Дивились в інтернеті, і нам Юлія фото надсилала також. Нам сподобалося неймовірно. Встигли вже до вечора все висадити. Ще потрібно дуже багато сміття на дачу вивезти у компостну яму. Тому, друзі, на цьому дане відео буду завершувати. Максимальну екскурсію вам зробила. Показувала і яскраву нашу клумбу, показувала рокарій, здається. Хто не бачив, то переглядайте минулі відео. Стараюся все досконально розповідати, побільше інформації про рослинки давати. А якщо щось цікаве, то пишіть у коментарях запитання, і я обов'язково постараюся зняти відео про те, що вам буде цікаво. Усім бажаю мирного неба над головою. Бережіть себе, бережіть своїх близьких та отримуйте насолоду від того, чим займаєтесь. До нових зустрічей!